Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Декор» вашій увазі пропонуємо сани ручної роботи. Виготовлені із дерева та можуть слугувати як елемент декору на різдвяні та новорічні свята. Ці сани можна прикрасити новорічним дощиком, яскравими ялинковими кульками. Можна також поставити біля ялинки і на такі сани покласти безліч різних красивих подарунків. З-під низу сани укріплені металевими пластинами.
Tropical sun, tropical sun, secrets in the wind, our hearts warm in the sweet moment. The heat surrounds us like a burning hug, and time stretches like a happy elastic band.
Зараз бачимо розміри даних саней на екрані. Ширину, висоту.
The tropical sun,
Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю. Будемо раді вас бачити. Або пишіть в приватні повідомлення.
the heat surrounds us, the burning hug, and time.